Я один раз лише привідкрила залаштунки своїх тренувань онлайн з моїм тренером Віктором, профі по відновленню спини. Але процес відбувався і вже майже місяць позаду. Тренування вдень в день – це щось нове для мене. В моєму арсеналі є досвід бігу 2-3 дні, зал, тиждень, ну від сили місяць, і то по натхненню, не по графіку. А відчуття перемоги над лінню, відмовками через іноді не хочу, але все ж таки роблю для кращої версії себе і заради себе. Це щось нове. І це не про прес чи попу, це про перемогу над цим не хочу. І ти знаєш, мені це дійсно подобається. Я кайфую від процесу.